Доброго дня! Ви на каналі «Людина проти системи». Сьогодні ми розберемо, як працює наша державна машина насправді, як створено національну поліцію і чи створено її взагалі. Будьте готові дізнатися правду, якої боїться показати система. Можливо, для когось це буде несподіваним відкриттям, але, друзі, настав час читати, вивчати і розбиратися. І перш ніж ми зануримося в цю темряву брехні від влади, хочу нагадати вам одне: у нас немає справжньої держави. Замість цього створена корпорація. Ось вам докази брехні політиків і обману на рівні країни, відео, де нам прямо кажуть, де ми живемо.
Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ви розумієте, що ми вже з 2000 року живемо в певній приватній корпорації?
Да, це так і є.
І що цікаво, що з 2000 року всі укази президента, котрі там законодавство і укази, вони не підписуються. І взагалі це ми в такій в ілюзії живемо, в котрій будується електронна цифрова диктатура. Ви розумієте, що таке електронна цифрова диктатура?
Я повністю можу сказати, що ми живемо в корпорації і що ми сьогодні, по суті, легка нажива, і якщо ми, як народ, не будемо захищатися, нас просто ліквідують. Оце я вам можу сказати.
Юлия Владимировна, вот.
Отже, на даний момент єдиний наш справжній захист – це Конституція України, хоча навіть вона має сумнівну легітимність. Пояснюємо чому. Закон, яким була введена Конституція, не підписаний відповідно до попередньої Конституції УРСР статті 25, де чітко вказувалося, що закони, прийняті Верховною Радою Української РСР, публікуються за підписами голови та секретаря Президії Верховної Ради Української РСР. Тобто формально процедура введення Конституції України не відповідає попередньому законодавству. Нас обдурили, але нам доводиться легітимізувати цю Конституцію, щоб мати хоч якусь можливість захищатися від тих, хто формально недієздатний і претендує на владу. Звернемо увагу на кілька ключових моментів. По-перше, відповідно до Конституції України статті 116, пункт 9/1, саме Кабінет міністрів України утворює, реорганізовує та ліквідовує міністерства та інші центральні органи виконавчої влади. Тобто будь-який орган, який претендує на статус державного, повинен бути створений у спосіб, передбачений Конституцією та законами. Ми до Кабінету міністрів дійдемо трохи пізніше. І тут ситуація така ж. Кабінет міністрів, Верховна Рада, ЗСУ, Міністерство оборони, які також є приватними компаніями, але і це стає очевидним.
А зараз у нас бігають ці хлопчики з пластиком, які самі нічого не розуміють. Вони щиро вірять, що є органами державної влади, навіть не підозрюючи, що насправді виконують накази іноземної компанії, зареєстрованої у США. Ось чому Зеленський весь час їздить до Трампа, щоб відзвітувати перед господарем. У юриспруденції кожна крапка і навіть кома мають величезне значення. Пам'ятаєте фразу «казнить нельзя помиловать»? Різниця між цими фразами всього одна кома, а сенс може бути навіть життя, один невірно поставлений знак, і все змінюється. Так ось подивімося, наприклад, із законом про національну поліцію. На перший погляд, все начебто правильно. Закон є, формально все виглядає законно. Але якщо придивитися уважно, стає зрозуміло, як людей надурили. І все це дуже просто. По-друге, відкриваємо офіційний сайт Верховна Рада України, закон про національну поліцію. Нас не цікавить сам зміст так званого закону, нас цікавить форма його прийняття та легітимність. Де підпис голови Верховної Ради? Де державна печатка, як того вимагає регламент? Їх просто немає. А згідно Конституції України, статті 85, до повноважень Верховної Ради України належить прийняття законів. Згідно статті 94, закон підписує голова Верховної Ради України і невідкладно направляє його президентові України. Також є порядок проведення експертизи і підготовки на підпис президентові України законів України, пункт 5, частина 3, де чітко вказано, скільки повинно бути підписів. У разі, коли зауважень до закону немає, оригінал закону візується главою адміністрації президента України, заступником глави адміністрації з правових питань, керівником Державно-правового управління і разом з копією закону, завізованою прем'єр-міністром України і міністром, до компетенції якого належать питання, що регулюються цим законом, і міністром юстиції України передається на підпис президентові України. Ви розумієте? А без цього документ не має юридичної сили, це чергова оферта, папірець, який лише видають за закон. І от у цьому й полягає маніпуляція. Нам показують закон, а насправді підсовують фікцію. Без належних підписів, без державної печатки і дотримання процедури – це не закон, а не більше, ніж звичайний устав приватної фірми.
Далі розберемо, чому поліція приватна компанія. Заходимо на сайт YouControl, і що ми бачимо? Код ЄРДПО є? Є. Розглянемо, кому присвоюється код ЄРДПО. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 22 січня 1996 року номер 118 про Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України. Пункт 1. Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України – це автоматизована система збирання, накопичення та опрацювання даних про юридичних осіб всіх форм власності та організаційно-правових форм господарювання. Тобто Національна поліція є суб'єктом господарювання. Далі, що таке суб'єкт господарювання? Суб'єктами господарювання визнаються учасники господарських відносин, які здійснюють господарську діяльність. Суб'єкт господарювання – юридична особа, незалежно від організаційно-правової форми та форми власності, чи фізична особа, яка займається діяльністю з виробництва, реалізації, придбання товарів або іншу господарську діяльність, включаючи надання послуг. Що таке надання послуг? Надання послуг – це процес надання особі, споживачеві, користі, допомоги або результату діяльності, який споживається в процесі його виконання відповідно до умов договору. Це цивільно-правова угода між виконавцем та замовником, де виконавець зобов'язується надати послугу, а замовник її оплатити. Її оплати, тобто отримання прибутку. А що робить поліція згідно їхньому ж власному закону? В статті 2 чорним по білому написано: завданнями поліції є надання поліцейських послуг, забезпечення публічної безпеки і порядку. І тут дописати депутатів, чиновників та влади. Послуг. Не захист прав, не забезпечення верховенства права, а саме послуги, як у перукарні, банку, таксі чи охоронному агентстві. Вони самі написали, просто люди рідко дочитуються. Це приватна компанія охорони, як в супермаркетах, торгових центрах, підприємств, а поліція – охорона наших політиків від народу. І знаєте, тут уже навіть не смішно, бо виходить, що громадянам нав'язують послуги, які вони не замовляли, і ще примушують за це платити через податки. Це вже навіть не іронія, це гіркий сарказм.
А тепер відкриваємо статтю 8 Господарського кодексу України і читаємо: держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. І тут виникає просте питання: якщо поліція офіційно надає послуги, то вони автоматично стають суб'єктом господарювання, а значить, це бізнес-структура, а не державний орган. Ну хіба не чудово? Уряд і депутати розповідають нам казочки про правоохоронний орган.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
А насправді ми маємо справу з фірмою, яка надає послуги. От тільки шкода, що ці послуги часто нагадують не сервіс для людей, а відвертий тиск і свавілля. Є такий розділ «Відомості про осіб, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи». І що ж ми бачимо? Сюрприз, цей список зовсім невеликий. Виходить, що далеко не кожен, хто бігає в чорній формі по вулиці, має насправді повноваження діяти від імені юридичної особи. Іншими словами, це конкретний список людей, які офіційно мають право діяти від імені приватної фірми, яка називає себе Національна поліція. Саме ці особи можуть пред'явити посвідчення, представитися поліцаєм чи поліцейським інспектором і дійсно проводити якісь юридично значущі дії. Отже, друзі, це перша частина відео, і ви вже бачите, що жодної державної національної поліції в юридичному розумінні просто не існує. Це не захисники закону, а наймані працівники корпорації, що діє за статутом, а не за конституцією. Дякую, що додивились до кінця. Поставте лайк і підпишіться, це потрібно для алгоритму Ютуба, щоб більше людей пізнали правду. І пам'ятайте найголовніше – нас знищують повним ходом.